Ці кадри облетіли всю мережу. Подія трапилася в Рівненській гімназії номер 24. На відео вчитель міцно притиснув ученицю до себе під час уроку перед всім класом. Як виявилося, це було продовженням конфлікту. Спочатку вчитель забрав у школярки телефон, яким та користувалася під час уроку. Після цього усе ще більше загострилося.
Коли він забрав в неї телефон, вона почала возмущатися і сказала йому декілька слів, як це сказати можна. Так, черкнула його циркулем. Після цього він її схопив в області шиї.
Зі слів Романа, вчитель схопив дівчину і викликав поліцію. Учні в цей час сповістили класного керівника про те, що сталося.
Коли прийшла наша класна керівничка, вона просила три рази вчителя інформатики, щоб він відпустив. Після третього разу, як дала класній керівничці циркуль, Роман Миколайович відпустив її.
Директорка гімназії Олена Ткачук розповідає, що про все дізналася від класного керівника. Ситуацією була шокована. Зазначає, матір дівчини до закладу претензій не має, але наполягає на внутрішньому розслідуванні.
Вранці я спілкувалася з мамою дівчинки, і мама говорила про те, що вона претензій до закладу освіти не має, заяви вона в поліцію писати не буде, тільки вона просить про те, щоб розслідування відбулося правомірне. Мама ставила умову про те, що дитина не хоче йти до закладу освіти там, де працює даний вчитель.
Ситуацію прокоментували й в міському управлінні освіти. Начальник Андрій Мазур зазначив, що поведінку вчителя вважає неприпустимою, а причину конфлікту вбачає в недоречному використанні телефону ученицею під час уроку.
На рівні, можливо, і міста, я буду виходити з такою ініціативою і до наших, очевидно, місцевих депутатів, прийняли рішення про заборону використання мобільних телефонів під час уроків, оскільки це стало, власне, самою причиною того, чому була спровокована ситуація і поведінка вчителя, яка, на думку управління, знову ж таки, є абсолютно неприпустимою, але я і не відкидаю вини самої учениці.
У поліції ж повідомили, що вчитель та батьки учениці від звинувачень відмовилися.
Вчитель відмовився від написання заяви. Батьки дівчини також звернулися до поліції із заявою, що претензій до педагога не мають. Ювенальні поліцейські спілкуються з учасниками інциденту та встановлюють усі обставини.
Розслідувати цей інцидент будуть в закладі освіти. Для цього скликали спеціальну комісію, до якої входять директорка гімназії, її заступники, практичний психолог та голова профспілки. Валентина Захарчук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.